Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, затишку і все буде добре. Погода у нас сьогодні тепла, сонячна така. Іду повз двір, бачу, магнолія як чудово вже квітне. У нас в місті не так багато магнолії, але в цьому дворі побачила. Такі затишні дворики. І бачу, хтось криницю зробив. Просто так, як наче декоративно. Чудово, тюльпани. Щойно зустріла знайому та й запитую, як пройшов Великдень. А вона каже, ті роки з початку повномасштабного вторгнення, каже, нічого не хотілося, не готувати, ну якось не відчувалося такого. А от в цьому році, до речі, у мене теж так, каже, так захотілося запросити до себе до гості людей, яких я дуже давно не бачила, яких я дуже хочу бачити. Напекла, каже, маленьких 50 пасок. І було не за кількістю у мене, хто до мене прийшов, а за якістю. І кожен не знав, що кого я запрошую. Я запрошувала саме людину, але я не казала, що кого я ще запрошую. То, каже, в цьому році відрізняється, як пройшов Великдень. І каже, так приємно всім було, кожен не очікував один одного побачити. Ну, так. Вона каже, це не те, що в цьому році щось відчувається, там свято або ще щось, але було таке бажання. Зараз іду, тут такі дворики, і просто біля дороги квітнуть тюльпани. Так от люди саджають і роблять таку красу. А у нас тут машина пилосос пилососи вдень, взагалі-то вночі пиляку підіймає. Взагалі-то після 11 вечора у нас їздить ця машина, вона збирає пил і потім повертається і ще водичкою прискає. А це щось зранку. Таку пиляку підіймає. А нічого, ну що ти зробиш? Це під'їжджає, машина стоїть. І що він буде робити? Об'їжджає. Ось так і пилососять у нашому місті. А ввечері то вже нема машини, вже спокійно проходить, спокійно пилососить.
Я відійшла, щоб поляка не йшла. Це я стою, чекаю на знайому, там треба дещо передати, віддам, то вже буде час на себе. А поки деякі справи треба позакривати. Тому стою, чекаю. А вона щось запізнюється трішки. Нічого, зачекаю. А ось і все. Буду їхати вже додому, справилася. Зараз зайду в Маркетопт, хочу подивитися, чи з'явився сир виробника «Гармонія». Сиру немає, але знаєте, на що звернула увагу? В інших магазинах не бачила. 58,30 гель для душу, український виробник. Такого в інших магазинах я не бачила. Я ж звертаю увагу, 58,30. У мене, до речі, шампунь такий був для волосся, я в Єві купувала, мені він був до вподоби. Гель для душу в мене ще не було. Ну, тут є ще різні, але ми звертаємо увагу на українського виробника. Що мені цікаво, наскільки довго затримуються ось такі серветки для прибирання, тому що я вже давала свій відгук, я купувала і мені не сподобалась. По-перше, ціна, по-друге, запах має такий не дуже приємний. Такі я не купувала, я нічого не можу сказати, але все одно. Це в мене є відео на каналі, там, де я за серветки кажу. Питання лише в тому, наскільки надовго вони затримуються як товар для продажу. Тому, ну, хоча, можливо, комусь в машину, знаєте, комусь на дачу, можливо, все можливо, але не для дому. Але це лише моя думка. Ще в інших супермаркетах я не бачила для миття посуду зелений чай, теж український виробник, 37,80 коштує, тут 495 мл. Зелений чай та аромат яблука. Отак.
Донат, це теж там літр, ціну ви бачите. Але у дівчат думки розділилися. А чому? Тому що комусь до вподоби, комусь ні. У кожного свої вподобання. І це нормально, дівчатка. У мене був білий, мені до вподоби був. Чорний я ще не купувала. Але я купувала в Єві, було таке економне пакування, то там щось 40 гривень коштувало. Ну, тут же ж, бачите, воно з дозатором йде, тому і ціна така за пакування. Просто стало цікаво. Зараз зайду Єва, вона тут поруч, подивитися цей донат, скільки він там коштує. Та, що зайшла в Маркетопт для того, щоб подивитися сир, розумієте.
Є в Єві. Велике пакування тут 83, а таке 58. Дешевше, бачите, береш, переливаєш. Тут дешевше. Але отака вона йде дорожче, ніж в Інтертоп.
А вчора ввечері ми хотіли поїхати всі разом на річку. І дивимося, маршрутка, ну там по тій схемі, що доїде. Одна лише на рейсі, і вона їде на лівий берег. Оце чекати, це ну, десь годину, а назад як ти будеш повертатися? І знаєте, яка ціна таксі вчора була? Я була не впевнена, що це виклик таксі. Це квиток в Дубай на літак, розумієте? Тому так ввечері пройшлись по місту, я вам це показала, тому вчора і два відео у мене було. А сьогодні зараз іду додому. Трішки хочеться поспілкуватися з Катюнею, тому що ну, вже день-два і вона буде їхати знов, повертатися в Київ. А ми любимо час проводити разом, і я ціную кожну мить цього життя. Тому буду закінчувати на сьогодні відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення. Боже, пташки співають, неймовірно.